Зустрічаються у нас сьогодні у фіналі колективи СКІФ-СДПУ, футболки червоні та команда Lex-VSK, футболки білі. Отже, друзі, слава Україні, героям слава! Вже все готово до початку вирішального поєдинку фіналу Кубку Сумської області. Команда СКІФ-СДПУ, господарі, футболки червоні, розпочинають у такому складі.
Про золотий дубль це 3 роки подряд. Може так статися, що команди вигравали золотий дубль, але ні
Який же момент! Удар по воротам від Олександра Яценка.
грав, і Пімоненко вже мчить в атаку. Онопко, який же красень сьогодні Артем. І бачимо Гранько, зараз вихід віч-на-віч, Гранько!
Який пас! Зараз Владислав Гранько перекидає, стійка воріт!
Відбиває стійка, рятує зараз правознавців Гранько.
Який момент!
Надав перевагу саме йому, а не Пирхі Віталію. І зараз бачимо Кравченко, як у підборі грає агресивно, і Яценко на гірчичник собі напрацював.
Перехопив м'яч і змусив свого тезку іншого Олександра, але вже Яценка, потягнути того за футболку та отримати гірчичник.
Контратака, яка небезпечна, Козуб!
Зараз контратака. Козуб, удар! І рахунок відкрито!
Козуб забиває 1-0.
Дмитро Козуб, номер 6 від команди Lex-VSK, відкриває рахунок у сьогоднішній зустрічі. Сам же перехопив цю передачу, вирішив ні з ким не обігруватися, не чекати нікого із партнерів, розігнав атаку та влучно пробив у ближній кут воріт СКІФ-СДПУ. Рахунок від...
Не вийшла передача у Завгороднього.
До речі, Мартиненко вперше у сьогоднішній зустрічі на паркеті СКІФ-СДПУ. Зараз Кравченко розганяється і втрачає сам же надто далеко.
Який же вихід зараз Кравченко! Віддає пас на Завгороднього. І, до речі, можна назвати цей поєдинок битвою поколінь. Як ти вважаєш, купа випускників в команді Lex-VSK саме з педагогічного університету.
Команда СКІФ-СДПУ і також досить непогано вони грали. Зараз Пимоненко перехоплення м'яча, перекидає ворота і...
Сьогодні не йде Кошку, Явір та Брокар в півфіналі. А ось зараз Гранько, який момент небезпечний від Гранька.
Зараз Гранько, момент, і який же шанс!
Тут передача на Гранька, але його там не виявилося. А от зараз вже Владислав м'яч втрачає Горлач. Горлач не здається, до кінця бореться Горлач, і бачимо, який же насправді заряд.
Емоційно так Станіслав Смоляк відреагував на прохід Івана Горлача. Вдалося протиснутися одразу.
А який момент небезпечний був. Ударну позицію, а тут Горлач, 2 в 1 вихід, Горлач передачу не точно віддає, але вихід доволі якісний Горлач і неабиякий заведений сьогодні Іван.
Подобається заряд команди СКІФ-СДПУ, але не менш подобається і команда Lex.
5 секунд до завершення ігри. Звичайно, емоції на найвищому рівні. Заряд. Зараз Дрога, вихід віч-навіч від Дроги. Дрога і Рудняк. Молодець. Рудняк рятує свою команду зараз. Гранько вже мчить свою контратаку 2 в 3. Майже наздоганяє Козуб. Горлач. Горлач проходить сам, але передачу не віддав нікому. А тут от і сфолив Горлач. Хороший знак для команди педагогічного університету. От, Андрій, як думаєш, по такому рахунку, чи варто нам чекати від Ігоря Кравченка штучної більшості вже?
Який же момент зараз простріл Юрія Пімоненка і Олександр з м'ячем. Передача на Мартиненка. Зворотній пас. Дуже дотепно зараз зіграв Владислав Мартиненко. І бачу.
Бачимо ми, що схоже, контратаку будуть організовувати правознавці. Кисіль, вихід віч-навіч Кисіль, 2-0. Денис Кисіль подвоює перевагу своєї команди. Ян Рудняк був безсилий вже проти цього удару.
Ну, здається, ми сьогодні навіть наврочили щось щодо стандартів, адже саме після розіграшу двох стандартів у виконанні СКІФ-СДПУ 2-0 знову десь надто багато сил поклали гравці Скіфу для атаки. Зараз Кравченко знову.
2-0 рахунок доволі комфортний для Lex-VSK, але не радив би їм. Зараз бачимо Мартинко сольний прохід. Серйозного голкіпера в воротах все ж таки дається в знаки. І бачимо зараз Тесленко не допрацював з Козубом. Козуб рятує зараз Рудняк.
Браво, Рудняк! Намагався десь підловити голкіпера, але цього не вдалося. Передача вперед проходить таки на Тесленка і можна навіть контратакувати. Гранько вище воріт пробиває Владислав.
Отже, друзі, саме з п'ятим, коли пішла технологія вчора. Зараз Рудняк іще якийсь сейв.
Ніви. Можливо, зараз вдасться забити гол престижу. Ні, цього не відбулося. Денис Дерев'янко забирає м'яч до рук. І на цьому все, друзі. Рахунок 2-0. Фінальний свисток фіксує перемогу команди Lex-VSK, яка стає вже третім колективом поспіль, який оформлює золотий дубль у Сумській області. Вітаємо команду та вболівальників Lex-VSK з перемогою. Вітаємо всіх. Ви не вимикайтеся, обов'язково дочекайтеся церемонії закриття, яка буде буквально через кілька хвилин.
Дякую всім за сезон. До побачення.
До побачення!